Берегові ракетно-артилерійські війська Національного флоту мають на озброєнні стаціонарні рухомі ракетні та артилерійські комплекси оперативно-тактичного та тактичного призначення. Їх головним завданням є ураження надводних кораблів, десантних загонів, конвоїв і суден противника. Востаннє флотські ракетники демонстрували міць озброєння та військової техніки в ході широкомасштабних дослідницьких командно-штабних навчань «Адекватне реагування», де черговий раз довели, що люди і технічні засоби завжди готові до виконання завдань за призначенням. Про будні військовослужбовців окремого ракетного дивізіону дізнавався наш кореспондент.
Постійні заняття з бойової та спеціальної підготовки, вдосконалення знань та навичок застосування озброєння та військової техніки – усе це є запорукою якісного виконання завдань за призначенням. Цей рік для військовослужбовців дивізіону, яким командує підполковник Тарас Шевченко, видався дуже насиченим. Підсумком їхньої роботи стали широкомасштабні дослідницькі командно-штабні навчання «Адекватне реагування 2011», в ході яких ракетники продемонстрували належний рівень підготовки. Сьогодні, з нагоди свята, у дивізіоні відбулось урочисте шикування, після якого військовослужбовці 25-го окремого берегового ракетного дивізіону провели товариський матч з міні-футболу проти команди 85-го окремого берегового ракетного дивізіону.
Цей навчальний рік для дивізіону, він був достатньо складним. Значить, він показав спроможність всіх ланок керівного складу, спроможності виховувати особовий склад, значить, спроможності в підготовці техніки озброєння до виконання завдань за призначенням, до спроможності дивізіону встановлені строки з отриманням відповідних розпоряджень, значить, вийти в позиційний район, зайняти його встановлені сроки та в назначений термін розгорнутися та нанести умовний ракетний удар по умовному противнику.
Нещодавно лави ракетників поповнились новобранцями осіннього призову. Як зазначив заступник командира дивізіону з виховної роботи майор Дмитро Козакевич, командування підрозділу створило усі умови для найшвидшої адаптації рекрутів.
Нещодавно прибули 22 військовослужбовця молодого призову. От зараз вони будуть опановувати свої спеціальності. От, люди прийшли з бажанням служити в Збройних силах. Сьогодні дивізіон відзначає професійне свято День ракетних військ і артилерії, яке бере початок з 43-го року з визволення Києва. От, особовий склад розуміє всю важливість наших завдань і повинен, обіцяє, повинен бути гідним на попередніх поколінь, які захищали нашу батьківщину. Своїм колегам бажаю міцного флотського здоров'я, наснаги і добробуту в сім'ях.
Попав в армію за власним бажанням, завжди мріяв стати ракетником. Я буду служити наповну, опановувати свою професію, щоб мною гордився мій батько та мій дід. Моя мрія здійснилася. Я служу в ракетному дивізіоні.
За час свого існування ракетні війська і артилерія чесно заслужили повагу до себе, адже без їх підтримки важко уявити серйозну військову операцію. Завдяки їм ми впевнені у надійному захисті наших кордонів. Тож зі святом вас, шановні артилеристи, бо справа ваша почесна і гідна великої шани.
Напередодні професійного свята окрема берегова артилерійська група Військово-морських сил України відзначила свій 10-річний ювілей. За словами її командира, полковника Дмитра Козаченка, до цієї дати військова частина прийшла з високими досягненнями. За підсумками навчань «Адекватне реагування 2011» стала одною з кращих. Далі в нашому репортажі.
За ці роки у нас є багато досягнень. Ми приймали у всіх масштабних навчаннях, які проводились на території України, масштабні навчання, у всіх ми приймали участь. Останнє навчання, в якому ми приймали участь, це адекватне реагування 2011. По результатам цього навчання наша частина була відмічена начальником Генерального штабу, нам було вручено вимпіл за успішне виконання завдань і нагороджена частина музичним центром. Також наша частина приймає велику участь в військово-патріотичному вихованні, як вже неодноразово було відмічено і в сьогоднішніх виступах. На нашій території є музей, такого музею в жодній частині, яка існує на території України, немає. Починаючи від, скажімо так, ще з жовтневої революції, присвячений акт зали його від жовтневої революції, закінчуючи локальними участю наших військовослужбовців в локальних конфліктах.
В день святкування ювілею частини до військовослужбовців завітали школярі та студенти з навчальних закладів Сімферополя. Студенти кафедри військової підготовки Південного філіалу Університету біоресурсів та природокористування України під керівництвом доцента кафедри полковника запасу Михайла Біша відвідали музей пам'яті та слави воїнів-інтернаціоналістів. Музей був створений до 15-ї річниці виводу радянських військ з Афганістану. Начальник клубу старший лейтенант Віталій Дмитрик розповів, що у музеї знаходяться портрети 42 героїв Радянського Союзу та 17 повних кавалерів Ордену Слави. Молодь почула про бойовий шлях військової частини, побачила копії нагородних листів, робочих зошитів. Особлива зацікавленість викликала мініатюра героїчного подвигу рядового Василя Сухова, який власним життям зупинив ворожий танк.
Також в музеї продемонстроване військове озброєння часів війни. Окремим залом був представлений штурм міста Армянськ. Тут у панорамі відтворено бій, міни, продірявлені каски і навіть підбитий німецький мотоцикл. У сусідній залі гармата, на ній червоні зірочки. Військові кажуть, кількість їх – це одиниці збитих німецьких танків. Школярі 6 А класу Сімферопольської гімназії імені Треньова номер 11 вже не вперше відвідують цю військову частину, але бажання повертатися сюди завжди є.
Лично я нахожусь на этой воинской части первый раз, и мне тут очень понравилось. Я посмотрела на многие виды боевого оружия, машин, пушек, узнала очень много о Великой Отечественной войне и войне в Афганистане. Мне тут очень понравилось, и я надеюсь вернуться сюда еще раз.
Сегодня мы побыли в музее и увидели много всего полезного и получили информацию. Также мы увидели много новых боевых машин и узнали об них.
Під відкритим небом школярам та студентам продемонстрували командно-штабну машину Р-145БМ, командирську машину управління та 152-мм гармату «Гіацинт», яка на озброєнні знаходиться тільки в двох військових частинах на території України. Артилеристи вважають необхідним дбати про виховання молоді таким чином, щоб вона пам'ятала героїчне минуле свого народу, пишалась ним, прагнула виховувати в собі кращі риси воїна-патріота, захисника рідної землі. І саме такими заходами це